Дисклеймер, це відео ніяк не хочу ображати хлопців, просто в голові головної героїні ем, були ем, темне колишнє з хлопцями. Так, я так давно собі мрію про дитину. Може сьогодні заїхати і собі її забрати з дитячого будинку. А то ніколи, принаймні, я собі не забирала, а давно хочу дитину. А хлопця не хочу собі ніякого. Тож противно від них стає. Ладно, зараз я тоді йду зуби почищу і заберу собі якусь дитину. Так. Все почистила. Іду зараз бистренько передінусь. Так. Так, все, вже, в принципі, переділася. Зараз піду за дитиною якоюсь. А я, напевно, що стопудово візьму собі дівчинку, бо тому що я ненавижу хлопців. Ладно, так. Зараз тоді поїду за дитиною собі якоюсь. Подивлюся, які там є, якщо що, то в інакше з'їжджу. Так, я чула, під якимось номером сімнадцять є, але я не знаю, який то дитячий будинок, тому треба їхати дивитись по всьому місту. У нас місто маленьке, тому, тому можу, в принципі, знайти. Так, я якраз біля школи живу. Я, напевно, що собі візьму ліпше підлітка, а не маленьку дитину. То за маленькими треба слідити дуже сильно. Так. О, все, я знайшла цей дитячий будинок. Так. М- Добрий день. Добрий день. Що сталося? А, можна, будь ласка, мені якусь дитину? Та добре, та що ти тут сидиш? Іди в кімнату свою.
Іду.
Так, ем, так, в нас є діти. У нас є тільки. М, у нас є два підлітка, є, ем, є Каріночка і Тася оця. Ем, ну, угу. І, і, а хлопці є, та? Угу. Ну, мені не треба. То добре, тоді йдіть дивіться. Угу, добре. Так, іду подивлю, що там за діти є. Так. Так, зараз піду подивлюсь, які там діти є. Так, ага, бачу, двоє сидять. М-м, Добрий день. Можна на привіт скажу? Угу. Так. М- а хто з вас Каріна, а хто з вас Тася? Я, я Каріна. Ну, давайте перше перевірю Каріну вже.
Так. А де можна говорити з кимось? Ну, ви що, не бачите там? Ну, понятно, кого я вже точно віз- брати не буду. Ну, йди сюди. <clears throat> Значить, звати тебе Каріна, та? Ой, зараз секундочку, я її зменшу чуть-чуть. Звати тебе, значить, Каріна, та? Угу, я Каріна. М, тобі скільки років? Вам нічого не видно, що я дуже молода, мені дванадцять. М, Ти мені не підходиш. Хамка дуже. Що я така? Що мене ніхто не бере вже як два роки? А наступний. М, Привіт, як тебе звати?
Добре. Мене Тася.
Ага, добре, а скільки тобі років?
Мені дванадцять.
Угу, добре. М, Що робити любиш?
Я люблю малювати, читати ем, і співати.
Угу. Добре, я подумаю, чи я тебе буду брати.
Угу. То можна йти?
Та я зараз іду ще з вашою вихователькою поговорю. Так. М, Так, зараз треба бистренько поговорити. Так, зараз перевірю. Так. Ем, а можна ем, приходити пару днів, дивитися, чи вам точно ця дитина підходить, наприклад. Там, та, а ви кого вибрали? Е, Каріночку чи ту, чи ту Тасю? Боже, чи як там її звати, не пам'ятаю. Я Тасю, Каріна дуже хамка. М, ну, ну, як хочете вже. Ем, то я, значить, напевно, візьму Тасю. Давайте я десь днів два походжу за нею. Ну, і перевірю, чи вона мені підійде. М, Добре. Е, Завтра. Так, добрий день. Я ще раз прийшла дивитись. Угу, добре. Угу, йдіть тоді дивитися за тою, як там її, Таня чи Тася. Тася її звати, я навіть пам'ятаю. Угу. Так, ладно. Так, іду перевірю. М, Так. с- М, Привіт.
Добрий день.
<coughs> М, м, Як справи в тебе? Що нового?
А я там нічого, прочитала вже шістдесят сторінок за годину, рекорд.
Ого. Молодець.
Мгм, дякую. А вас як справи?
Мгм. У мене теж все добре. Ем, а як там вихователька? Добра у вас вихователька чи ні? Бо вона мені щось не подобається. Вона нормальна?
Вона більш- ну, вона просто більше любить Каріну.
М, Каріна хамка, не знаю, вона мені взагалі не подобається.
Ну, мені також, бо вона деколи може мене образити та порвати сторінки мені в книжці.
То капець. Добре, я тоді вже йду додому, я подумаю, чи я тебе брати буду, добре?
Добре, дякую, до побачення.
До побачення. Я піду зараз тоді додому. Завтра. Так, зараз тоді піду. Ой, а де ця вихователька?
Ой, не треба, будь ласка.
Ви нормальні? Я поліцію викликаю, що то таке? Ой, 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 ой. Ем, Ми, ми проводимо такі е, експерименти. Експерименти, та? Я викликаю реальну поліцію. Вас посадять, блін, курка стара. Алло, то поліція, можете, будь ласка, приїхати в дитячий будинок під номером сімнадцять. Тут а, вихователька дуже сильно б'є дітей. Угу. Та, добре. Угу, приїдьте. Все, Тася, вставай. Я нічого не робила. Мені двадцять три. Ви на двадцять три взагалі не виглядаєте. Ви себе, ви так себе ведете, нібито ви, нібито ви якісь там, не знаю, непонятні, е, якась непонятна бешена істота, блін, психушка ніби. Що ти на мене так назвала? Я реально викликала поліцію, вона зараз має приїхати. Все, Тась, ідемо.
Дякую. Якщо б не ви, то я б тут напевно померла.
Ну, я вирішила, що я тебе заберу.
Боже, дякую. Дякую, дякую.
На здоров'я. Будеш мати нормальне життя, а не в тому дідомі.
Дякую, я для вас подарунок маю.
А що там?
Нате, подивіться.
Дякую. Прикольні, буду носити. Все, тоді збирай всі свої речі. Ой, зараз секундочку, там позвонила поліцію. Е, алло. Ем, алло. Ем, дивіться, ми їй випишемо штраф за то. Якщо ще раз таке буде, то тоді ми її посадимо. Просто за то штраф? Ну, ну, тоді приїжджайте. Побистріше, блін. Не сказала, що просто штраф випишуть.
Ну,
Так, все, Тася, йдемо.
А?
Все, Тася, йдемо. Все, я тебе забираю, їдемо звідси.
Дякую.
Надіюсь, їй випишуть штраф, блін, великий.
Ну все, можемо йти, звід тут ти тепер не живеш. Все, їдемо в мою хату. А в тебе який телефон?
У мене немає його.
Я тобі його куплю.
Та не треба вже що.
Треба. Як ти без телефона будеш?
Та я не знаю, я навіть ним користуватися не вмію. Я дванадцять років тут пробула, я навіть не пам'ятаю свою маму.
Ну, зараз я десь завтра тобі зможу купити телефон. До речі, я скоро буду з'їжджати вже з тої хати скоро.
О, яка вона гарна.
Я скоро буду з'їжджати ще в гарнішу.
О, чекайте. У нас в дитячому будинку було, були новини, а це ви?
М, Так.
Ангеліна Румунська. Боже, я, я, вас, я, я вас обожаю.
Добре. Ем, ідем, я тобі покажу, де ти поки що будеш жити, але потім ми будемо з'їжджати, не переживай. М, Йди наверх.
Добре.
Ще наверх.
Боже, як тут гарно.
Угу. А, поки що ти будеш ось тут, але ми потім переїдемо. Тут є, тут є, є такий стіл, я тобі ще там книжки понакупляю, які ти там любиш.
Дякую вам, дякую, Боже.
Ну, здорово. Um, іди передівайся, я теж буду передіватися. Ну і м, я тобі покажу повністю всю хату.
Добре, дякую.
Та, йдем, йдем, я передінуся, і ти теж передінься. Так. Так, ну все, в принципі, переділася. Так. М, Ну, все, та сідаємо, давай почнемо з першого поверху.
Добре.
Так, дивись, тут стіл там, де ти можеш їсти. Тут кухня, там, де ти теж можеш собі щось брати їсти. Тут вся їжа, можеш її теж брати. М, Тут а, мікроволновка, бо мені деколи самій робити лінь.
Дякую.
Тут а, можеш дивитися всякі мультики, що ти там дивишся, що-небудь, коротше. М, Тут а, цей. М, Забула, як це називається.
Камін.
Так, камін. Тут ванна. Вона така малесенька, звісно, їй більше.
Та воно дуже гарно.
Ну, не знаю. <laughs> Так, ідемо сюди тепер. М, Ідемо на перший балкон. Так, ідемо тепер сюди. Так, дивись. Тут у нас балкончик, тут гамак, на якому ти можеш полежати там, коли захочеш.
А, а можна, а можна попробувати полежати?
Так.
Боже, як тут класно.
А ви мене назад в дитячий будинок не здате?
Ну ні.
Дякую вам. Я не можу, я дуже рада. Дякую.
Та не здоров'я. Так, е, ідемо тепер в гараж, там, де ще є басейн, потім на вулиці. Тут мій гараж, тут нічого особливого. Машина проста. М, так, отут а, двір, там, де можна вийти просто. Іди сюди. М, так, дивись. Ам, а отут во, ам, тут озеро. Так, а тут озеро. Так, с- ем, отут во можна посидіти.
Боже, як тут класно, я не можу.
М, Ну, якщо що, то ми десь через днів три будемо вже з'їжджати. Бо я вже принаймні вибрала хату, просто ще інакші ем, ті, то, що там жили, мені мають продати, але ще не продали. Йдем. Ідемо на другий поверх. Тож нічого такого особливого, маленький коридорчик. Ідемо на балкон. Тут він такий величенький навіть.
Дуже.
Так. Um, дивись, um, отут во буде твоя кімната. Я тобі ще потім куплю всякі декорації для кімнати, як ми заїдемо.
Добре. Дякую.
Um, отут во така кімната, але я не знаю, для чого вона мені.
Ну, тут можете, допустим, працювати.
Ну, та, але просто два ліжка мені не подобаються. Так ідемо в мою кімнату. Тут у мене якось отаке.
Вау. Вау, я бачила, що ви ран- раніше вчилися на дизайнера, то у вас файно це виходить.
Дякую, в мене є свій магазин, там, де я буду ще брати тобі якісь речі.
Дякую.
Так, ідемо. Отут така ванна.
Дуже гарно.
Угу. М, так, добре. Um, тоді, um, так, дивись, um, давай вже будемо лягати спати.
Добре, дякую. Тоді до побачення.
Добраніч.
На добраніч.
Добраніч, папа. Так. Через три дні. Так, ну принаймні все, вже я собі переділась. Так. Іду зараз розбужу, звісно, зараз шоста. Так, ладно. Тася, Тася, вставай.
А яка година?
Шоста.
Що так пізно?
Та ні, якраз я взагалі можу тебе навіть в одинадцятій будити. Просто сьогодні ми будемо з'їжджати вже.
Просто мене там будили в четвертій ранку.
Добре, але Тась, ти можеш мене кликати на ти.
Дякую вам. Ой.
Угу. Нема за що. Так, ну все, принаймні. Um, тоді um, я йду речі збирати. Ти можеш там собі щось поробити, і сьогодні я тобі телефон куплю.
Ой, дякую.
Угу. А який ти хочеш?
Давайте цей кнопочний, знаєте?
Та який кнопочний, ти що? Я тобі айфон ліпше куплю. Мені хватить грошей. Ліпше айфон куплю.
Та я не вмію ними користуватися.
Я тебе обов'язково навчу. Тоді я йду збирати речі.
Добре, я тоді теж.
Угу. Так. Коли вони прийшли в нову квартиру. Зараз давай тоді вже будемо їхати. Вона мені дуже сильно ця хата сподобалась. М-м, вона м- в, в віп-частині міста, тому, тому там добре буде.
А, а що таке віп?
Ну, дивись, віп, то, наприклад, там ем, саме, наприклад, дорожче. Ну, щось таке.
А скільки ця хата, до речі, коштує?
М- сто тисяч доларів. сто тисяч доларів. Ну, то що для мене, то мало.
Я в шоці.
Угу, все, вилізай з машини.
Угу.
Так, дивись. Тут а, можеш спортом просто позайматися.
Добре, дякую.
Басейн з підсвіткою.
Ого.
А тут а, кімната, але мені здається, тут ніхто жити не буде.
То я можу.
Ну, якщо хочеш.
Що там?
Що?
А ви де?
Я тут. Тут та ось так, тут кухня. Тут книжки, до речі. Тут во... Тут моя кімната.
Угу.
М-м, отут ем, дитяча якась, не знаю. Тут ванна така. І така кімната.
А, прикольно.
Та, добре, тоді вибирай собі якусь.
Я там на нижньому.
Та, добре, бо там якраз вікна є. І, до речі, оці от всі книжки, то тобі.
Дякую.
Поїхали на шопінг.
Що, що, що?
А що таке шопінг?
Ну, дивись, наприклад, коли закупаєшся всякими модними речами, там, просто в любі магазини їдеш.
Ну, добре, давайте.
Поїхали. Я думаю, передіватись зараз не треба. Ти де? М, Так, все, давай їдемо. Купимо все, що ти захочеш. Зараз, секундочку. Так, все. Все, поїхали. А чуєш, тобі який айфон купляти? Ем, ну, якщо самі такі прикольні, як на мене, дванадцятий, тринадцятий, ем, чотирнадцятий і п'ятнадцятий.
А який самий дешевший?
Та я тобі самий дорожчий куплю, боже.
А який самий дорожчий?
М, ну, там по різних цінам, то я не знаю, але все рівно. Я тобі все рівно куплю якийсь хороший. І завтра я тебе зареєструю в школу і підеш в школу. Навіть сьогодні можемо тобі школу знайти.
Давайте, може, Мгм. М, Напевно, п'ятнадцятий, бо він, напевно, самий дешевший.
М, Ну, не знаю. Все, йди сюди. Пішли в. Так, ем, піднімаємося до зони з телефонами. Так, с- ем... Так, ой, то не тут все. Так, угу. Доброго дня. М, А який у вас самий хороший айфон?
У нас, в нас п'ятнадцятий ем, iPhone Pro Max можемо порадити. Це самий файніший телефон в нашому магазині. Ем, ну, шістнадцять тут у нас не файні айфони, ну, от п'ятнадцять самі прям. То, м, а якщо ви купите ще на, ем, на три терабайти пам'яті, то в- він вам буде служити, напевно, що аж цілих дванадцять років.
Ем, добре, я тоді його беру ем, і ем, ці от мегабайти додайте. А скільки з мене буде?
Ем, з вас буде п'ятдесят п'ять тисяч.
Та, боже мій, тут так дешево. Добре, я картою розплачусь. Ага, прийшло.
Угу.
Дякую, до побачення. Все, на тут твій телефон.
В руках тримати.